Доброго дня. Мене звати Юлія. Я тільки що пройшла процес встановлення імпланту в клініці Доброго Стоматолога у доктора Хижняка В'ячеслава Івановича. Дуже задоволена процесом, тому що не очікувала, що буде так легко, швидко, безболісно, взагалі нічого не відчула і вже все готово. Побачимо, що буде через десять днів. Зараз ще поки анестезія, не відчуваю язик, не відчуваю десну. Приємний колектив, дуже заспокоїли перед прийняттям чайком. Я заспокоїлась, відпочила, сиділа розслаблена. Процес пройшов надзвичайно легко. Доктор уважний, запитує про боль, але його не було. <laughs> Болі взагалі не було. Ні, взагалі не було боляче. Анестезія пройшла на ура. Бачите, зараз після анестезії сижу і посміхаюся, все гарно. Дуже комфортно. Тобто не знаю, що буде потім, коли відійде анестезія, але зараз ну, настільки приємне враження від колективу, від доктора, що я не перший раз, я тут лікуюся, але завжди стоматологія це таке, очікуєш якусь біль, але все пройшло реально класно. Я настільки задоволена, я знаю, з двісті процентів що я задоволена.